Понад 15,5 тисяч споживачів залишаються знеструмленими після нічної ворожої атаки на Запоріжжя. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни залишили без світла понад 17,5 тисяч родин. Енергетики заживили майже 2 тисячі абонентів. Від теплопостачання відключено 677 будинків. Роботи з відновлення електропостачання тривають. Впродовж доби окупанти завдали 458 ударів по 11 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 28 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. І зараз Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, на зв'язку зі студією. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас.
Чи є у вас оновлена інформація по відновленню енергопостачання та теплозабезпечення мешканців, які були відрізані від цього внаслідок обстрілів?
Ну, перш за все, в першу чергу було відновлено електропостачання нашої лікарні, 9-ї лікарні в місті Запоріжжя. Після того вночі було відновлено електропостачання двох котелень з чотирьох, які стали знеструмленими унаслідок ворожих атак. Після того була приблизно о 9 ранку заживлена ще одна котельня, і наразі найближчими годинами буде повністю відновлено теплопостачання усіх чотирьох котелень, які були знеструмлені унаслідок ворожої атаки. Наразі після ліквідації наслідків ворожої атаки знеструмленими залишаються близько 10 тисяч абонентів. Я дуже сподіваюся, що до кінця дня нам вдасться зменшити цю кількість і максимально швидко відновити повністю електропостачання для всіх мешканців в місті Запоріжжя. Наразі складно сказати, чи це буде сьогодні наприкінці дня, чи це буде завтра наприкінці дня, але енергетики та всі інші комунальники дійсно працюють для того, щоб все це було якомога швидше. Також, як наслідки ворожих ударів, було пошкоджено велика кількість будинків, тим, що в чергове ворог завдав по житловому сектору свій удар. Один приватний будинок майже повністю зруйновано. Ще частина будинків є з вибитими вікнами, з вибитими склінням. Також хочу наголосити, що в тих районах міста Запоріжжя, де наразі немає електрики, то ми повністю забезпечили життєдіяльність запуском пунктів незламності. Це ті пункти, де наші мешканці можуть і підзарядити свої телефони, і вийти на зв'язок через інтернет. Тож такий пункт соціальної підтримки в мікрорайонах, де наразі немає світла.
Пане Іване, а хтось звертався протягом останньої доби з людей за допомогою медиків для того, щоб внаслідок цих атак, в тому числі і нічної атаки шахедів?
Так, дійсно, одна людина була поранена, вона звернулася за медичною допомогою. Більше, на щастя, ніхто не постраждав від нічної атаки 11 шахедами по місту Запоріжжя безпосередньо.
Пане Іване, Запоріжжя страждає і від керованих авіаційних бомб. Яка зараз, ну, це статистика, на жаль, так, тому що кількість підраховують, але я пам'ятаю, що за 2 місяці просто вражаюча кількість була спрямована на ваш регіон.
З 20 вересня ворог почав Запоріжжя обстрілювати безпосередньо кабами. За 2 місяці ми бачимо, що більш ніж 1500 будинків пошкоджено, десятки будинків повністю зруйновано. Наразі комунальними службами та власноруч мешканцями за рахунок допомоги від обласної міської влади і грошима, і матеріалами відновлено приблизно 70% всіх будинків наразі з 1500. На жаль, ця цифра не є статичною. Ворог постійно обстрілює місто Запоріжжя. Останній обстріл був безпосередньо в суботу, коли постраждала безпосередньо цивільна інфраструктура, і, на жаль, це не зупиняється. Також на сьогодні 28 мешканців перебувають в лікарнях. Це є наслідком масованих обстрілів нашої цивільної інфраструктури по Запорізькій області. 28 мешканцям наразі надається медична допомога.
Якщо говорити про ситуацію в цілому в регіоні, підбиваючи проміжні підсумки тисячі днів повномасштабної війни, ви її зустріли також фактично біля лінії бойового зіткнення. Зараз це вже за лінією, в окупації ці населені пункти. Як Запоріжжя прожило ці тисячу днів?
Звичайно, Запоріжжя залишається незламним, і як би ворог не розганяв в своїй пропаганді те, що він збирається захопити Запоріжжя, підійти до його околиць, завдяки нашим військовим це на сьогоднішній день несенітниці, які ворог може лише мріяти в своїй пропаганді. Запоріжжя стало евакуаційним хабом для більш ніж 1,5 мільйона мешканців з тимчасово окупованої території, які саме на Запоріжчині бачили вперше український прапор і дякували запорізькій землі за те, що приютила їх, коли вони бігли від ворожого тиску, від ворожої в'язниці. Тож Запоріжжя – це фронтове місто, яке точно є незламним, яке є нашим військовим хабом, який тримає більш ніж 120 кілометрів лінії фронту. І це точно те місце, звідки розпочнеться розбудова нашої Запорізької області після нашої перемоги і деокупації повністю всіх територій нашої держави.
Ну, ми говоримо про тисячу днів стійкості. Я пам'ятаю, в попередніх ефірах ви розповідали про лінії оборони, що вони мають бути от-от готові, враховуючи зміну погоди. Чи дійсно встигли їх захистити, закінчити, і чи будуть вони захищати і обласний центр, і біля лінії бойового зіткнення, і військових, і цивільних за нею?
Ці завдання військових виконані вчасно, повністю все побудовано за нормами і правилами, те, як того вимагали наші військовослужбовці. І наразі ми цю роботу не зупиняємо, а тільки будемо її нарощувати та продовжувати.
Зараз, ну, очевидно, тут багато деталей ми не можемо розповідати. Я знаю, що ви поінформовані про ситуацію на тимчасово окупованих територіях. Що там відбувається? І в цілому, як змінились дії окупаційної влади за ці 1000 днів?
Окупаційна влада лише посилює тиск на тимчасово окупованій території. Я нагадаю, що спочатку вони збиралися на м'яких лапах зайти на тимчасово окуповану територію, начебто показати свою лояльність до цивільного населення, але вже через тиждень, коли вони побачили небажання наших мешканців сприяти окупаційній владі, то одразу на собі відчули тиск. На жаль, методи не змінилися. Полон, в'язниця, насилля, притиск – все це є притаманним вже 2,5 роки на території тимчасово окупованій наразі. Але також є незмінним і дух наших мешканців, які 2,5 роки під гнетом ворога в тимчасовій окупації продовжують чекати на український прапор над нашими містами – Бердянськом, Енергодаром, Мелітополем, Токмаком. Всі ті міста і всі мешканці в тимчасовій окупації чекають на наших військових.
Так. І рух спротиву також сприяє цьому. Ми бачимо його на півдні нашої країни. Чи вдається вам особисто тримати зв'язок з ними і що вони розповідають про настрої самих росіян? Адже багато що йде не за їхнім планом.
Точно йде багато чого не за їхнім планом, саме тому в Мелітополі всі лікарні вони назвали обласними, хоча вона зовсім жодного сенсу не мають до обласного центру. І ворог лише посилює свою пропаганду. Вони за рахунок пропаганди і тримають своє стадо, яке масово завозять на тимчасово окуповані території. А сили спротиву продовжують працювати навіть після 2,5 років, коли ворог намагається ідентифікувати всіх тих, хто чинить спротив. Наша мета – підтримувати і спротив, і цивільне населення.
Так. Якщо вони нас бачать зараз, українці на тимчасово окупованих територіях, то Україна не забуває про них. Так, велика Україна і міська, обласна влада, і центральна. Пане Іване, дякую вам. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, щойно був на зв'язку.
Дякую.